Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Друзі, давайте підведемо підсумки тижня і спробуємо спрогнозувати подальший рух біткоїна. На сайті КриптоБульбашок за цей тиждень більшість монет червоні. Більшість альткоїнів зараз сильно знизилася на фоні відтоку ліквідності мемкоін Трампа на минулих вихідних. Найкращу динаміку за тиждень показали монети Trump, джі ті, кей сі ес, DEX. Індекс страху і жадібності на рівні сімдесяти п'яти пунктів, знаходиться в зоні жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні п'ятдесяти п'яти пунктів. Виріс на чотири пункти у порівнянні з минулим тижнем, зараз індикатор знаходиться в нейтральній зоні. На діаграмі також можете бачити, що вже є доволі велика кількість альткоїнів, які випереджають біткоін в рості за останні дев'яносто днів. Серед лідерів росту Trump, HBAR, бі джі бі, ікс ар пі. За двадцять чотири години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на двісті двадцять два мільйони доларів. Більше відбулося ліквідацій на лонг позиціях сто шістдесят один мільйон та шістдесят один мільйон на шорт позиціях. топ п'ять монет по ліквідаціях на сьогодні це біткоін, Ефіріум, Solana, Трамп, Wine. На цьому тижні всі дні були надходження коштів спотовий біткоін і ті еф. Сума інвестицій за останній день склала п'ятсот сімнадцять цілих сім десятих мільйонів доларів. В Ethereum і ті еф також були надходження коштів, окрім одного дня з відтоками. Сума за останній день становила дев'ять цілих дві десятих мільйонів доларів. Відтоків з Grayscale не було. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму. Так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму. Для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень. Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно з січня дві тисячі двадцять третього року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Зараз у нас йде нова хвиля бичого тренду, починаючи з п'ятого серпня. На цьому тижні біткоін оновив свій пік на рівні сто дев'ять тисяч триста. На будь-якому бичому тренді відбуваються корекційні фази, і на даний час все йде в рамках продовження бичого тренду на тижневому таймфреймі. І до тих пір, поки ціна не закріпилася нижче дев'яноста тисяч, говорити про злам бичого тренду зарано.
Але на старшому місячному таймфреймі грудень закрився розворотною свічкою, яка раніше історично вказувала на завершення булрану, або принаймні початок середньострокової корекції. Звичайно, цього разу відпрацьовувати це не повинно, але і нехтувати таким сигналом також не можна. Ми вже знаходимося на фінішній прямій, і за моїми очікуваннями часу залишилось не так багато. Від двох до чотирьох місяців або до завершення циклу, або до першого піку на зразок, як це було в минулому циклі. По індикатору SuperTrend на тижневому таймфреймі зараз активний сигнал на ріст. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до денного таймфрейму. Біткоін продовжує торгуватися вище зони цінності, яка зараз знаходиться в діапазоні сто тисяч – сто дві тисячі двісті. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться на поточних значеннях в районі сто п'ять тисяч сто шість тисяч, другий рівень фіксації all-time high в районі сто дев'ять тисяч та останній рівень фіксації в зоні верхнього автоконверту на сто чотирнадцять тисячах. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт позицій, це в зоні цінності дев'яносто дев'ять тисяч сто тисяч, більш ризикована покупка для короткострокових трейдів, і найкращі рівні для покупок зараз дев'яносто дві тисячі та зона нижнього автоконверту вісімдесят сім тисяч. Зони верхнього та нижнього автоконверту статистично виступають гарними рівнями як покупки, так і продажу відповідно. Доступ до даного індикатора та осцилятора Buy and Sell Strategy з інструкцією по використанню можна отримати в закритій групі. Біткоін продовжує перебувати в рамках флету і консолідації. Формується фігура, схожа на бичий прапор, з потенціалом росту вище ста десяти тисяч. Поки ми тримаємо рівень сто тисяч, це все набір сил перед продовженням росту. Головне, щоб не підливало негативних новин, які можуть обвалити біткоін. Глобальні рівні для зниження залишаються такими ж. Перша ціль падіння буде ретест дев'яносто двох тисяч і головна ціль нуль п'ять рівень по Fibonacci в районі вісімдесят шість тисяч вісімдесят сім тисяч. Не забуваємо, що на історії даний рівень завжди рано чи пізно тестується. Там і проходить також середньострокова трендова лінія всього імпульсу росту. Зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. По індикатору Stochastic R S I напрямок на зниження, по Zero Lag M A C D сигнал на зниження, по індикатору SuperTrend поки що активний сигнал на покупку. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Ситуація на ефірі гірша, ніж на біткоїні. Ефіріум продовжує торгуватися нижче зони цінності, яка зараз знаходиться в районі три тисячі триста та три тисячі триста п'ятдесят, в той час як біткоін торгується вище неї. Найближчі рівні при рості ефіріума, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться на три тисячі чотириста сімдесят доларів, друга ціль попередній локальний пік на три тисячі сімсот і остання ціль зона верхнього автоконверту на три тисячі дев'ятсот доларів. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт-позицій, це три тисячі сто сорок, більш ризикована покупка для короткострокових трейдів, І найкращий рівень для покупок зараз – це зона нижнього автоконверту дві тисячі вісімсот тридцять доларів. Якщо біткоін зміг пробити спадну трендову лінію і намагається закріпитися вище, то ефіріум не зміг пробити її і відштовхнувся як від супротиву. По індикатору Stochastic R S I напрямок на ріст, по Zero Lag M A C D невизначеність, по індикатору Супертренд на денному таймфреймі активний сигнал на покупку.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Тепер давайте поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація весь тиждень продовжувала зростати. На сьогодні показники на рівні п'ятдесят вісім цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка. Але позитивно те, що ми не повернулися вище глобальної довготривалої трендової лінії росту домінації і продовжуємо знаходитися нижче неї. Ситуація з альтами вимучила всіх, залишається тільки чекати. Потрібне зниження домінації принаймні до п'ятдесяти шести відсотків. Але якщо і бути альтсезону, хоча б локальному, то по таймінгу, який спостерігався в минулих циклах, це повинно бути в лютому-березні. Найближча зона підтримки зараз знаходиться на п'ятдесяти семи цілих чотирьох десятих відсотка, найближчий супротив знаходиться на п'ятдесяти дев'яти цілих двох десятих відсотка. Давайте також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових і ті еф. Якщо буде корекція на ес енд пі п'ятсот, то біткоін буде знижуватися, як наслідок і весь крипторинок також. ес енд пі також оновив свій all-time high після інаугурації Трампа і закріпився вище трендової лінії росту. Найближчий супротив зараз знаходиться на рівні all-time high шість тисяч сто тридцять доларів. Найближча підтримка знаходиться на трендовій лінії росту в районі шести тисяч. Скоріше за все, в найближчий час ми можемо побачити тест даної трендової лінії як підтримки. По індикатору Stochastic R S I напрямок на ріст. По Zero Lag M A C D знаходимося в зоні перекупленості і формується розворотний сигнал на зниження. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним. Через тиждень знову зустрінемося з новим аналізом крипторинку і підсумками тижня.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.